Привіт, друзі! Привіт, мої хороші! Оце зібралася погуляти. Піду до моря. Піду, книжку взяла з собою, піду почитаю трошечки. Але підстилку під попу не взяла, забула. Згадала у ліфті, сміття зачепила, а підкладушку під попу забула. Ну, буду думати, сподіваюся, що там є ці скамійки, лавки є. І сонечко зараз світить, погода сонячна, гарна. Але з того боку хмари йдуть. Вон з того. Сподіваюся, там буде сонечко і скамійки, чи скам'ї, лавки, як їх називають українською, теплі будуть, але вони такі нещільні, дошка від дошки на декотрій відстані, і в попу буде задувати, якщо там біля моря вітряна погода. Ну, тут зверху нічого так було, а от знизу вітерець. Зараз заверну і буде вітерець. Ну так, настрій добрий. Настрій добрий, зять пішов кудись на прогулянку. У нас таке діється, таке діється, друзі. Не хочеться наврочити, розказувати. Події такі собі гарні накльовуються, але чи здійсняться вони, чи ні, бо все в гроші, все залежить від грошей. Так, я вам ще казала, що там мій чоловік помер і весь спадок переписав на мою онучку, на синову, на мого сина доньку, на онучку. Їй 17 років. А у нас домовленість така була, якщо батько сину, ну, звичайно, батькові, сину моєму відійде, то моя хатина доньці відійде. І от займаюся я документами. А коли на пенсію виходила, я уїхала в Туреччину, а через рік, через чи півроку мені потрібно було вже вийти на пенсію. І ковід вже почався, я як чула це, і залишила вдома довіреність на невістку, і вона мені зробила пенсію. Тобто документи подала і забрала мені, начислили пенсію. І коли я це робила, то паспорт свій, свідоцтво про шлюб, про розірвання шлюбу, все їй залишила, щоб воно в натуральному виді було для подачі документів на отримання пенсії. І так я їх і не забрала, і от тепер до консульства треба йти. І треба і оригінали, і ці, і копії.
Тому написала листа, ну, написала <laughs> по відео, так, по інтернету, сказала, щоб вона, невісточка моя, вислала мені документи. І це тепер через всю на Западну поїде, а не на Западну, на Чернівці поїде, а з Чернівці вже приїде до Аланії. І вона вислала новою поштою, там вже в Чернівцях забрали документи. І після 20-го вони приїдуть сюди. Ну, сподіваюся, все буде гарно. Добре, що ми не взяли у консульства чергу електронну, бо коли вони дійдуть сюди, ніхто не знає, скільки, ну, це 3 дні буде. Я хотіла на 25-те взяти рандеву, чергу, і добре, що не взяла, тому що не успіємо. Ну, не успіємо, ще треба і копії буде поробити. І мені з Запоріжжя нотаріус зробив уже заяву, відкоригував все, то є форму заяви. Так що діло йде, друзі, іде. А ще й добра новина в мене є. Тут громадянський проєкт, соціальний проєкт відновився, президентова програма, тобто від держави будують квартири. І такі інваліди, потім сім'ї тих, хто вмер там за батьківщину, поліцейські, сім'ї з льготами отримують квартири, багатодітні сім'ї. Ну, колись мій зять подавав на такий проєкт у себе там на батьківщині і не виграв, не пройшов. А моя ж донька отримала громадянство. І так написала, в неї ж троє діточок, а там починаючи з трьох діточок і вище, можна одержати квартиру, ну не одержати там льготні плати. Не такі, як тут мільйони зараз. І в Анталії будується нове містечко, дуже велике там на пагорбі, гарне таке будується. Ну, ще не будується, а проєкт є. І донька подала на цей проєкт заяву в декотрих містах. Тут недалеко від нас буде будуватися, ще далеко і в Анталії. Декілька міст вона подала заяву.
І прийняли тільки в Анталії. І от 10 грудня був розіграш. Я вже нікому не казала, щоб не наврочити. І донька виграла. Виграла, ми сиділи. А там кожну секунду там 11 тисяч. Чи... Ой, я вже не пам'ятаю. Тут дуже багато людей. І кожну секунду електронна черга міняється, і треба, щоб п'ятизначний номер твій засвітився. А очі аж розбігаються. І це все в живому ефірі було, в живій трансляції. <laughs> І ми, очі розбігаються, телевізор великий, на телефоні дивитися незручно, бо маленький дуже, а телевізор великий, очі розбігаються. І от ми домовилися, що донька дивиться на перші дві цифри, а я на останні три цифри. І я так дивилася уважно, щоб 106 було. І випало 106, <laughs> донька 33. Коротше, ми очам своїм не повірили. Стрибали, потім подумали, що ми помилилися, тому що назад відкатити ми не подивилися, в котрій годині, в котрій секунді, <laughs> хвилині це відбулося. Донька почала відстежувати. І знайшли там уже в електронному, ну, в Ютубі, не в Ютубі, а де, ну, у повторі перекачували, дивилися, <laughs> такої на маленькій швидкості зробили і знайшли. Знайшли. І через місяць чи через тиждень смс-ка повинна була прийти. І вона ввечері прийшла. Ввечері прийшла, підтвердилося. Але тепер ще буде нотаріус перевіряти, чи немає помилок, чи пройде ще далі, щоб не обдурили, бо є таке, що жінка подала, а чоловік вже виграв там те ще, щоб вона із сім'ї тільки одна подала. І щоб на своє ім'я подавали, ну таке. Ну ми ж нікого не обдурювали. І от прийшло вже, що потрібно перший внесок зробити. Це 5 тисяч доларів десь так. І розпочинається будівництво. Вони дуже швидко будують оці містечко. Там, ну, декілька тисяч людей буде жити, подавали заяви. Хто відмовився, ажіотаж такий був, але люди почули в останній день, подали заявки, а грошей в них немає вносити. І там ще й додаткові є запасні. Тобто, якщо ти відмовишся, то на твоє місце хтось другий прийде. Охочих багато. Квартири маленькі, маленькі, але краще синиця в руках, ніж лелека в небі. Так. <laughs> Ну от така у нас після Нового року новина. А ще й по гороскопу ж написано: рік коняки, <laughs> це буде якийсь ривок. Треба цей момент, цей шанс не впустити. Ну і, звісно, внести ці 5 тисяч треба, а потім помісячно платити. Ну то платити, сезон туристичний почнеться, діти зароблять, а зараз не вистачає трошки грошей. Будуть десь шукати. Кажу, цей шанс не можна в туристичному місті, не можна загубити, втратити. Тому що якщо квартира вже і 12 мільйонів стоїть, і 15 в туристичному місті, то це втричі, а то й четверо дешевше буде. І що мені дуже, дуже потішає, втішає, що не багатоповерхові будинки. Три поверхи, чотири поверхи. Це дуже гарно, дуже гарно. Ну, перші поверхи завжди відходять автоматично інвалідам. Тобто ми на першому поверсі вже точно не будемо. А там розіграш буде, чи як воно буде. Ну, перший то не <laughs> другий то не перший. <laughs> Отакої. Ну, подивимося. Так, я вже пів шляху пройшла. Це мені спуститися вниз, і я вже на морі. А я, друзі, <coughs> чекаю пенсію. Сьогодні 17 число. <coughs> Через 8 днів пенсія моя, бо я вже скучила за чимось таким, за покупками. <laughs> Нічого собі не купляла, я ж вам розказувала, що там у Запоріжжі газова реформа. Ми вже і котел змінили, і забули, який котел був раніше, <coughs> і лічильники, і там невісточка займалася цими справами. Перепаяли все, і отоплення, щоб поставити як по плану було, по проекту, новий котел купляли. Ой, ну там страшне, труб наплутали, як павутиння, як павутиння, чи чимось закривати треба. Але повісили їй старий, потім котел двоконтурний на місце колонки. Ну це вже як документи вона отримала. Але ж я думаю, воно їй треба, дівчині, в неї двоє дітей. Працює, син же ж працює на Запоріжсталі, але там зарплатня зараз така, скільки робив, стільки й получив.
А вони ж по тривозі ховаються, а цех зупинити це ж не швидко, і запустити не швидко. Ну, от такое. Як роблять, так і получають. Як працюють, так і заробляють. І думаю, це ж воно їй потрібно платити за мій дом, за мій дім. І я на ці документи, на всі ці роботи виплачувала їй зі своєї пенсії. Тобто я не напряму виплачувала, а мій сусід, дай Бог йому здоров'ячка, Сергій, він дав їй гроші, я написала йому: займи їй гроші, а я тобі віддам. Я так вдячна йому, він мене вже не перший раз врятовує, рятує. Колись теж доньку виряджала, так він мені долари занімав. Так от, ну невеличка сума, там 12 тисяч, але пенсія в мене 3300. І оце на 4 місяці я розбила, 4 місяці йому виплачувала ці гроші. Ще раз кажу, дай йому здоров'ячка, якщо він дивиться, Сергію, тобі привіт. От. Так що зараз я сиджу і вже вільну пенсію получу. Вільну пенсію получу, а вже за дитячі гроші, мабуть, ми поїдемо у консульство, тому що треба ще машину наймати і їхати туди, і платити там $30. Ну, це вже вони знайдуть. І буду я писати на спадщину заяву. Так. Тобто мого чоловіка хата сину відійде, а моя відійде доньці. Ну, так буде по-чесному в наш час. В наш час буде. У мене хата менше і землі мало, але вона така акуратна. Ну, дай Бог, скоро мир наступить. Одне бажання, одне бажання. Перед містом вже 20 кілометрів, вже Гуляйполе зайняли, мабуть. З однією думкою лягаю і просинаюся, щоб всі здорові були, цілі. Нашим ЗСУ слава, смерть нашим ворогам. Я вже до морячка підходжу, там ще побачила декілька хвилин погомонімо. Друзі, я прийшла вже на набережну. Тут спортивні комплекси побудували. Можна зайти, подивитися відкрито. Це було у минулому році восени змагання волейбольні. Організувала це держава, вона написано Аланія Беледієсі. А це вали навернули Там вже немає, вали навернули, щоб море, яке взимку може бути дуже серйозним, не підмило оце все. Але вода собі дорогу знайде. Там людоньки сидять, мабуть, на море дивляться. Я найкоротшим шляхом піду, бо туди далеко. Ну, сісти там я не зможу. А хочеться на щось тепленьке сісти і почитати. Я можу і сюди зайти. І сюди можу зайти, там тут зачинено, а там ці сходи є, можна піднятися і там посидіти. Але хочеться, щоб краєвид вже був гарний. Вон там тітонька сидить закутана і в куртці, і в штанях, і в хустці. А там он люди загоряють. Отак. Тепло сьогодні, дуже тепло. Ну так, і сьогодні що я вам? Зараз моречко покажу вам. Море покажу вам. Це отам он Аланія, бачите, написано недалеко, кілометр звідти і ми мешкаємо. Ну, а тут сісти, отам щось дерев'яне є. Якщо зможу, сяду, не зможу. Ну от, бачите. О, як я давно тут не була. Але бачите, що коїться на пляжі. Дуже грязно, дуже сміття, сміття повно. Так, куди ж мені піти? Чи виходити до моря підійду, звичайно. Ну тож, людочки, якщо буде щось цікаве, я вам сьогодні ще розповім. І так дуже багато я вам була часу зайняла. Ой. Бачите. Море скаламучене, скаламучене. Не буду туди підходити. Грязне, тому що шторм був, декілька днів шторм був. Отам вже чистіше. Отак. А тут от автівки спеціальні їздять, перевозять все. Від он бабуся загорає. А вже чорне обличчя в неї. Казашка чи що, звідки вона така засмагла. Ну все, побачимось ще. Друзі, ну от я усілася, тут маркет є, дюканчик такий, ну, кафешка. І оце прямо на полу я сіла, оце дощата підлога така, тут щось таке стоїть. Я у куточку тут сіла, зняла свій этот, жилетку свою зняла, але спина в мене мокра. Спітніла я, тому накину його так і почитаю. Це я затишне таке місце знайшла і не хочу ні на яку лавку йти. От бачите, недалеко.
Недалеко. Там за моєю спиною хлопець сидить, він працює тут, наглядає, так, але кафе працює, може і бариста чи бармен каву може зробити. А я ж вам казала, в мене 25 лір залишилося, а кава зараз стоїть, мабуть, 125 лір. <laughs> Чекаю, чекаю свою. О, я забула. Мені ж на Новий рік зять 600 лір подарував. Ой. А я ж хотіла піти у тканини піти і купити щось. А потім глянула собі на полицю, а там ще тканина лежить. Пошити вже руки чешуться, руки чешуться щось пошити. <laughs> Ще 10 днів почекаю. Отже, друзі, прочитала я книжку, оповідання одне прочитала, перейшла на друге місце, тому що сонечко вже почало ховатися за хмари, вітерець. Отже, тільки но сховається сонце і відразу холодно стає. Так, напялила я капюшон на себе. І так, що ж я там вичитала?